Команда неурядової організації «Сучасний формат» за підтримки проєкту USAID «ГОВЕРЛА» розробила методику формування місцевих цільових програм. Документ представили під час тренінгу для представників територіальних громад Житомирщини. Крім того, учасники говорили про розвиток економіки в умовах війни, що нині є одним з пріоритетів для місцевої влади.
Якщо ми говоримо про місцевий економічний розвиток, то в умовах війни він є дуже складним, але в той же час і не можна сказати, що він неможливий. Є багато інструментів, які можуть представники влади, представники самоврядування зараз використовувати для того, щоб залучати ресурси в громади. І саме цими питаннями і над цими питаннями ми сьогодні і завтра працюємо з представниками 10 територіальних громад, які охоплює проєкт USAID «ГОВЕРЛА» і з якими працює команда організації «Сучасний формат». Важливий факт, що із 66 громад Житомирської області 38 громад зараз потребують відновлення, оскільки вони є постраждалими після цієї повномасштабної війни.
Дана методика покликана допомогти громадам орієнтуватися у процедурах розробки, затвердження, фінансування, моніторингу, виконання місцевих цільових програм.
Та методика, яку розробив Сучасний формат, є вже великою, глобальною, комплексною, яка містить весь ряд задач щодо місцевих цільових програм, і більш того, вона вже налаштовує систему місцевих цільових програм до їх ролі у моделі гармонізації системи просторових, стратегічних, програмних документів і програмно-цільового бюджетування.
Експерти кажуть, що розробили унікальні профілі для громад, які допоможуть покращити співпрацю з інвесторами.
В рамках проекту «ГОВЕРЛА» нами було розроблено 10 профілів для 10 громад безпосередньо в нашому регіоні. В чому суть документу? Це коротенький зріст всієї інформації про економіку, яка є в громаді, але в одному документі. Ми його зуміли умістити всього в 10 сторінок тексту, причому це навіть не текст, це інфографіка. Тобто вона дуже легко читається, гарні зображення, і з нашого досвіду роботи з інвесторами, інвестори, коли приїжджають в громаду, вони просять якийсь документ про громаду, але стратегія на 100 сторінок їм не підходить, їм потрібно щось, вижимка якась дуже конкретна. І для цього були створені саме економічні профілі.
Учасники тренінгу кажуть, що отримали не лише практичні інструменти для економічного розвитку їх громад, а й поділилися досвідом між собою.
Я вже собі напрацювала, до кого, які громади треба відвідати, тому що в нашій громаді В основному направленість на промисловість, гірничодобувна, каменнодобувна. А от жіночий потенціал, жінки, які проживають в селищі, дружини тих працівників, вони не задіяні в якійсь промисловій, в якомусь виробництві. Ну, школи, садочки, охорона здоров'я, ну це якісь торгівля. Але от таких напрямків діяльності, як, от, наприклад, швейна чи там якісь, у нас немає. То я би хотіла, я вже так напрацювала, до кого з ким мені поспілкуватися, що можливо залучити ну, такі підприємства, от, наприклад, у Звягелі Леся.